В цій годині запросили до нашої студії заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб 16-19 років, голову правління благодійного фонду «Народний тил» Георгія Туку. Вітаю вас. Добрий вечір.
Вечір добрий, Олександр, вечір добрий, наші глядачі.
Так, Андрій Юсов, представник української розвідки, заявив, що російська інформаційна атака вже здійснюється. Я так розумію, мається на увазі, виникають запитання, а що ж то за Майдан-3, про який заявив Володимир Зеленський, що його хочуть усунути з посади. Що каже Юсов? Це не якась одна тема, це паралельно посилення низки конфліктних подій всередині країни, посилення внутрішніх розбіжностей з використанням традиційних російських пропагандистських наративів. Він нам вказав тих, хто відповідає в Російській Федерації за організацію таких масштабних операцій. Це Сергій Кирієнко, Владислав Сурков і інших він називає, але тим не менш ось цей план дестабілізації України під назвою «Майдан-3». Що це таке? Що це таке?
Якщо коротко, чергове фуфло від зеленої влади.
А навіщо це про це говорити зараз?
А як це навіщо?
Ми ж розуміємо, що Російська Федерація, ну ми вже все прекрасно розуміємо, що чекати від Російської Федерації. І ці наративи вже знають всі. Що вони будуть казати? Що в Україні корупція, що західні країни відвернулися, демотивація на фронті.
Той, хто каже, що в Україні корупція, це рука Кремля.
Угу. Що в Збройних силах випивають, це сказала Безугла.
Це нога Кремля, бо вона куплена Кремлем, звісна річ.
Так що це, рука Кремля тоді?
Той, хто каже, що Татаров покидьок і негідник проросійський антимайданівець, це теж праця на башту Кремля. Коротше, публіка вже почала усвідомлювати, що от то суспільна неоформлена, скажімо так, домовленість, яка виникла на початку повномасштабного вторгнення, суть якої полягала в тому, на час війни відмовляємось від критики президента Зеленського і його команди. Ця домовленість завдяки, в першу чергу, діям самої зеленої команди, вона в суспільстві вже починає дуже стрімко тріщати. Між іншим, попри цю домовленість, я був доволі з перших днів фактично я її ігнорував, бо я вважаю її неприйнятною. І в мене навіть були певні непорозуміння зі своїми друзями і товаришами, але я чітко дотримувався і дотримую своєї позиції. Якщо я бачу, що керівництво країни веде країну в прірву, то я не збираюсь чекати, доки ми всі тоді разом впадемо. Треба цю публіку зупиняти. І от зараз вони, судячи з усього, почали усвідомлювати, що ця суспільна домовленість, вона починає тріщати, все більше і більше громадян України не хочуть мовчки спостерігати за шаленою корупцією, не хочуть мовчки спостерігати за абсолютно незрозумілими діями в проросійському напрямку, не хочуть мовчки спостерігати за величезною кількістю російських агентів та шпигунів в зеленому середовищі, які час від часу почали зараз викриватися. От, і вони вирішили просто діяти на випередження. Це доволі примітивна логіка, але кумедність ситуації – це вже от просто на межі іронії. Виглядає в тому, що от я щойно їхав і по одній з радіостанцій в мене в машині ввімкнена, і нагадали, що рівно 2 роки тому, в 21-му році, в ці самі дні, той самий Володимир Олександрович Зеленський проводив велику прес-конференцію за участі українських журналістів. І під час цієї прес-конференції він повідомив, що розвідка, ну розвідка, святе наша розвідка, Юсов, мабуть, теж йому повідомив, що Рінат Ахметов готує заколот в країні, виділив мільярд доларів, і заколот має відбутись 1-2 грудня. Це заява, вона всюди є в відкритих джерелах.
А де результати цієї заяви?
Ну як це де? Мільярд доларів відмили. Мабуть, у Ахметова відібрали, він погодився розміняти мільярд доларів на відміну від державного перевороту на чолі з Ахметовим. Коротше, ну це вся маячня, абсолютно безсенсовно розрахована. Вона фактично розрахована на ту публіку, яка спочатку підтримувала Зеленського, а зараз пішла разом з Арестовичем в стадо Арестовича. Тобто люди без мізків, люди абсолютно без навичок критичного мислення. Якщо я дивився останнє інтерв'ю Арестовича, на 22-й хвилині інтерв'ю він розповідає, він відповідаючи на запитання, чи можна вам вірити, якщо ви самі визнали, що ви брехали українцям, він відповідає, а що ви думаєте, що я один только брешу, все в политике брешут, но я честно в этом признался. А на 43-й хвилині він заявляє, я не терплю притворства в політиці.
Ну, навіть рибка гупі, вона має все-таки, ну, хоча б годину мати, одну годину пам'яті політичної, пам'яті іміджової. А якщо протягом 20 хвилин людина діаметрально протилежні заяви робить, і все одно є певна там група оцього стада, яка іде як щури за отим відомим героєм сказки, які йдуть.
З чим це може бути пов'язано? От, скажімо так, з якими подіями може бути пов'язано?
Ну, по-перше, я думаю, що в принципі в будь-якому суспільстві є певна така категорія громадян. Абсолютно. Незалежно від подій, незалежно ні від чого, люди такі є. Вони за будь-яких обставин намагаються знайти собі поводиря. Вони не здатні ні до самостійного аналізу, ні до самостійного вироблення якихось власних думок, власних висновків. І це, я думаю, що це властиво будь-якому суспільству. Хтось шукає собі там лідера, не знаю, в релігійних, наприклад, громадах. От будь-що, між іншим, ну, велика кількість отих фанатиків, реальних фанатиків РПЦ в Україні, якщо з ними починаєш спілкуватись, велика кількість інтерв'ю. Це ж люди фактично, переважна більшість з них, з невисоким рівнем IQ і з освітою, ну, в кращому випадку середньою, а то і здебільшого неповною середньою освітою. От така от публіка, вона є в будь-якому суспільстві. І оці маніпулянти, є маніпулянти на релігійній площині, а є маніпулянти на політичній площині. Різниця між політичними маніпулянтами і оцими різного роду, чи то проповідниками, чи очільниками оцих різних псевдорелігійних сект, які час від часу утворюються, то там Марія Деві Христос, то зараз ця, як її там, Аллагра, чи я не пам'ятаю, як її там називають.
Алатра.
Це абсолютно тотожні технології, які використовуються.
Угу.
Просто, ну, на різних полянах люди збирають свій власний врожай. От і все.
От, наприклад, цей скандал мовний з Іриною Фаріон. Це може бути частиною спецоперації?
Ні. Ні.
А що це таке тоді?
Ну, по-перше, подібні заяви від Фаріон – це ж далеко не вперше. Ну, це ж не вперше.
Угу.
І я не вперше мушу заявити, що попри те, що я виступаю 100% за українізацію України, і в цьому я підтримую Фаріон, але ті методи і той агресивний спосіб, який вона постійно протягом років демонструє, з моєї точки зору, це просто У мене іноді складалось відчуття, що та жінка просто ніколи чоловіків не знала, от, якщо щиро на серці. Бо такий стиль поведінки, він взагалі не властивий жінкам. Отака агресія неприкрита. Тим більше, коли ця агресія прозвучала в напрямок військовослужбовців, для мене це було, чесно кажучи, шоком.
Ну, тут зараз я вам хочу сказати, що на ці слова мають посипатися купа коментарів стосовно...
І не треба це коментувати, бо я взагалі, от моє стійке переконання, критикувати військових має право лише той, хто власними сідницями хоча б тиждень провів на нулі.
Так. Угу. Там дуже багато жінок, до речі,
Да. Да, багато.
які сидять в окопах так само.
Да. Просидів ти, рідненький чи рідненька, тиждень напередку. Ну, тоді ти маєш можливість на рівних критикувати тих, хто захищає твої сідниці в теплих приміщеннях. Якщо ти там не маєш власного досвіду, то сиди мовчки і лише тільки дякуй і готуйся доглядати армію інвалідів, які вже повертаються з лінії фронту.
Ну, просто, розумієте, знову ж таки, цей скандал викликав декілька точок зору. І давайте будемо чесними, суспільство в цьому випадку розкололося.
Да, розкололися.
Воно розкололось.
Да. Да.
Воно розкололось на тих, хто підтримує. Я бачив неодноразово викладені відео українських військових на позиціях на фронті, які вказують про те, що Фаріон права в цьому випадку.
Да.
Тому що навіть якщо на позиції на фронті, от одного із військових нещодавно було відео, де він пояснює, що слухайте, навіть якщо військові там не спілкуються між собою російською мовою, то коли настає ніч, ми ціленаправлено спілкуємося українською, тому що це безпека в першу чергу.
Розумію чудово. Справа в іншому.
Не стой, хто йде.
Справа абсолютно в іншому. Справа в тому, що ніколи за всі ці роки війни, з 2014 року, з перших днів, ніколи, підкреслюю, за всі ці роки, я не чув навіть розповіді, не те, що я сам свідком не був, навіть розповіді не чув про те, що між військовими виникають конфлікти між тим, що один спілкується українською, а інший російською. Ніколи!
А що ми отримали зараз? Маруся Звіробій пише в соціальних мережах: друзі, перестаньте відписуватися одне одного і сваритися між собою.
А от зараз це повна маячня і безглуздя, без ще раз кажу. Навіть сьогодні, навіть після цієї дурнуватої заяви, спровокованої Фаріон, я переконаний, що ніяких конфліктів в лавах Збройних сил на передовій не було, немає і не буде.
Бо там люди ризикують щодня життям, один одному прикривають спину і захищають Україну. Ніхто не думає про те, якою мовою хто спілкується, якщо головна задача – вижити.
Добре. Ще один наратив, який, можливо, підпадає під цю категорію, про яку вказував Андрій Юсов. Розкол між військово-політичним керівництвом держави.
Це правда. Самі спровокували його. А чого зараз тепер займати страусиною політику, ховати голову в зелений пісок? Я довго мовчав, про це не розповідав, хоча знав, що з весни, приблизно з квітня, ну, може, з травня приблизно. На початку вторгнення вся ця публіка, вона і на постріл гармати боялась підійти до керівництва Збройними силами. Трошки отямившись, відіжравшись мівіни в підвалі Банкової героїчно, вони почали насаджувати свої кадрові призначення в лавах Збройних сил. На початковому етапі Валерій Залужний, він стояв на своєму і чинив опір подібним зазіханням з боку Єрмака і компанії. Але з часом, ну, на жаль, не витримав тиску. І врешті-решт це призвело і до виникнення конфліктної ситуації. Бо, вибачте, коли повні нулі і дилетанти у військовій справі, ґрунтуючись виключно на своїх шоу-поглядах, ставлять якісь вимоги до керівництва Збройних сил, а люди, які воюють з 2014 року, чудово усвідомлюють, що виконання цих політичних забаганок, воно призведе до збільшення втрат особового складу людей, і вони починають відмовлятись від виконання наказів. І це дратує. І таких людей намагаються позбавляти посад. Ну то про яке ставлення, відношення між політичним і військовим керівництвом може йти мова? Про яке співробітництво?
Ну, і саме про це.
Не лізьте, куди вам, ви чорти, не лізьте. Дайте фахівцям спокійно, хоча б у воєнній справі, займатися своїм ділом.
А можна це якимось чином навіть на законодавчому рівні врегулювати?
Ні. На законодавчому, да. Але поки у нас верховний головнокомандувач – це президент, І він має юридичні можливості здійснювати реалізацію кадрової політики, в тому числі на вищому воєнному керівництві. Ну, на жаль, ми цього не уникнемо.
Ну, просто наші західні партнери дивляться на цю ситуацію і через призму того, про що пишуть журналісти.
Абсолютно.
Давайте згадаємо купу статей.
Да.
Це почалося з журналу «Тайм». Потім реакції і влади на статтю Залужного в «Економіст». Потім ми бачимо і різні аналізи від провідних і американських, і британських видань, які чомусь вказують, що аж от це може повпливати на майбутнє України.
На жаль, це абсолютно так. І, між іншим, саме в одній з цих статей і йшла мова про те, що воєнне керівництво почало відмовлятись виконувати накази політичного керівництва. Це не мої вигадки. І правильно роблять, я вважаю. Бо якщо ви абсолютно цивільні особи, на 300% цивільні особи, то не лізьте в воєнну справу взагалі. Від слова от взагалі. Я позавчора випадково потрапив в фрагмент якогось там на ватному якомусь ютуб-каналі, колишні там ці Медведчуки, вони запросили агента ГРУ ГУРа. Я маю на увазі того запорозького Шевченка недобитого. І він розповідає, теж фахівець, який в Верховну Раду в однострої приперся, покидьок. Він розповідає, що, мовляв, Залужного треба звільняти, бо він не виконує накази президента. Якщо президент каже вперед, то чи треба йти вперед? Ти, Залужний, просив, там стільки-то набоїв, ракет, тобі все дали, іди вперед. Ця гніда, вона, вибачте, ну, матеріали, вони є в відкритому доступі, в тому числі в американських виданнях. Про те, скільки часу зайняла надання допомоги в тих об'ємах, про які казав свого часу рік тому Валерій Залужний, як за цей проміжок часу змінились укріплення російської окупаційної цієї наволочі, як виникли просто протягом 1,5-2 місяців виникають лінії оборони.
Тобто за цей час, ну, діаметрально протилежно змінилася ситуація на лінії фронту. А ця нікчема запорізька, вона намагається зараз в черговий раз наших військових, вибачте, фізіономії вмакнути. Ти, гніда саме, йди напередок, атакуй на своїй рідній землі на Запоріжжі, а не сиди тут по студіям, воно бігає, мерзота.
До